Вінницький державний педуніверситет. Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського бере свої витоки з 1912 року, коли завдяки промисловому розвитку та зміцненню Вінниці як адміністративного центру регіону керівництвом Російської імперії було запроваджено учительський інститут для підготовки педагогічних фахівців для потреб Подільської губернії. Очолив перший у Вінниці заклад, який надавав вищу освіту, випускник Московської духовної академії Матвій Запольський. Запольський очолював заклад впродовж 10 років аж до 1922 року. Тоді інститут знаходився у двоповерховій будівлі, зведеній за проектом архітектора Григорія Артинова на Ближньому Замості, на місці сучасної філії торгівельно-економічного університету. Учительський інститут не припиняв роботи навіть у часи громадянської війни. Тоді його долею переймався уряд директорії. Зберіглися документи за підписом Винниченка. 1920 року учительський інститут було реорганізовано в Інститут народної освіти. Там функціонували дошкільне та шкільне відділення та педагогічні курси. У 1924 році інститут було переведено до Кам'янця-Подільського. Натомість у Вінниці було утворено Український педагогічний технікум імені Івана Франка. У 1930 році технікум перетворився на Інститут соціального виховання, де функціонували чотири відділення: історико-економічне, агробіологічне, мовно-літературне та техніко-економічне. Факультетну структуру і чотирирічний термін навчання запровадили у 1933 році. Згодом Інститут соціального виховання перетворено на дворічний державний учительський інститут, якому було присвоєно ім'я Миколи Островського. Під час Великої Вітчизняної війни інститут перебував у режимі заочного відділення у складі трьох факультетів. Проте через трудову мобілізацію з лютого 1943 року навчальний заклад припинив свою роботу. Трохи більше ніж за рік, навесні 1944 року, відразу після звільнення Вінниці, інститут оголосив набір абітурієнтів на історичний, мовно-літературний та фізико-математичний факультети. У 1979 році Вінницький державний педагогічний інститут став четвертим в Україні вищим педагогічним навчальним закладом першої категорії. За 20 років постановою Кабінету міністрів України від 4 лютого 1998 року інститут реорганізовано у педагогічний університет, якому присвоєно ім'я Михайла Коцюбинського. Того ж року Державна акредитаційна комісія визнала університет акредитованим за статусом закладу вищої освіти четвертого рівня.
Сьогодні університет складається з п'яти інститутів та трьох факультетів, де за 12 спеціальностями набувають освіти понад 10 тисяч студентів, більше половини з яких складають студенти очної форми навчання. Навчальний процес забезпечують близько 500 викладачів, серед яких 82 доктори наук та понад 260 кандидати наук. Одна з малих планет Сонячної системи за номером 13904 носить ім'я Вінницького державного педагогічного університету.